Так, всім привіт. Коротше, сьогодні хочу провірити щеплення. Було вилочку обломало. Зараз відчепив варіатор так. Ремінь стягнув стяжечкою, щоб він не розходився. І просто зняв звідси. Зараз знімаємо колесо, бо попробували таким сйомником на дві лапи. Він, він тут от таким от на дві лапи. Він стає чітко, але не хочеться нічого порвати, не йде. Знімемо зараз колесо на три лапи сйомничка хорошого. І попробуємо стягнути. Так, колесо зняв. Було не дуже сильно зажате. І от так сйомничком, упорчик. Стягаємо. Вже зірвав його. І зараз он тягну. По чуть-чуть лупотить іде. Оп, єсть. Зійшов. Все, акуратно знімаємо. Так, от така пилючка є. Походу диск горить. Напилення таке. Лапки то підтерті, ну оця підтерта. Одненьку підведемо. Зараз вскриємо, глянемо диск той, що ми клепали. Гляну на ютубі, коли я його клепав, в якому році. Так. Тут все чітко. Люфтик є, ну вскриємо, наверное, да й все. Так, щеплення вон так все. Лапки нормальні, ну. Покажу, є одне ну. Напроти кожної лапки о, така штучка. Коротше, пружинки впиралися, нема вже такого вижима. Зараз чуть-чуть лапку підіжмемо, воно відійде сюди. І все повинно бути чотенько. Так, прийдеться то все розібрати ще. Подивитися диска, бо вон така кількість пилюки тут. Це все горівший диск. Так то вроді нічого. Лапки підвести. Вон, чуть-чуть піджати їх. І буде бомба. Так, це відкрутив, скриваємо далі.
Оба. Оба. Ну, пилюки є, звісно, трохи. Ну, диск вроді ще нічого. Так, по щепленню далі. Там Кравчука на каналі дивився відео. Ну, тут трошки не так. У мене заклепані ці е, лапка типу болт і ця гайка вон з конусом, вона заклепана пластинкою такою от по центрі. Так. Легенько спиляв ці усики заклепані, і вона от типу винімається. Ось так почала вилазити вона. Ця пластинка. Ще його тут точно ніхто не лазив сюди. Я вже тут перший, як то кажуть, відкриватель. Оп. Випала. Зараз ми покажемо, що тут. Нічого там не треба пиляти ні на якій біті. От. От така от фігня. Я тут покладу. Такий піптик. Потім ставлю назад і, мабуть, сварочкою капну тут. От так. По зазору отут. У мене зараз вам, щоб не казали, там покажу. От так міряємо. Блін. Одною рукою незручно. До флянця, до верха оцього. Дивимося. один тридцять п'ять. Ця одна один двадцять п'ять десь отак, почти один і три. Ну, двадцять п'ять тут підвести це нереально, не знаю, це дуже багато, ну хоча б підведу до п'ятнадцяти міліметрів, так. Так, коротше, тут, щоб регулювати, не треба ніяку там біту підпилювати, нічого. Все чітко стає. От такі штучки тут були. Вони вставлені були і по центрі тут керником вдарено трималися. Я їх потім назад заб'ю і зверху полуавтоматом капну. Буде, думаю, супер. Все, зараз будемо регулювати. Відрегулюю, покажу розміри. Як то кажуть, мотор, камера, вперед. Так, міряємо. Підрегулював. Виходить всі он, як ж показати, один і сім майже там десь. один шістдесят вісім, отак воно виходить. От. Так само цей.
Коротше, від того, що було, я додав на три з половиною міліметра. Так само це майже один і сім. Все, думаю, хватить. Ні, добавимо, це недовго. Так, все, це відрегульовано. Вон так позакапував його, так всередині. Раз, забив їх туди і прикапав. Тепер воно ніде нічого не відійде. Так як було по заводу, так і зробив. Зазор однаковий. один сімдесят п'ять. Вон ще лейба є. Ось. Не видно. Така. І тут F S S. Таке все ржавеньке, щось не знаю що. Ну, не розбирали ще ні разу.